Я представлюсь, мене звати Альгіс Ярмош, я підприємець 17 років і я бізнес-коуч, допомагаю малому середньому бізнесу зростати. І сьогодні я розкриваю таку тему, як топ-3 токсичних переконання або страхів, які заважають взагалі щось починати. І я почну свою презентацію з того, щоб ми вирівняли поняття, що таке страх взагалі. І страх взагалі – це внутрішній стан, що обумовлений загрозою реального або, важливо, передбаченого лиха. Як правило, страхи – це щось, що може і не статися взагалі. І тут важливо це розуміти. А переконання – це навпаки, це вірування без жодного відтінку сумніву. Тобто страх – це може бути або може не бути, а саме переконання – це як якор про те, що це точно має відбутися. Тому дуже важливо ці поняття розділяти і розуміти, звідки беруться наші страхи. Я вибрав топ-3 токсичних переконання, які, мені здається, найчастіше потрапляють у людей, які тільки-тільки починають. Я розумію, що цей список може бути більший, але три основних я виділив саме такі. Це я недостатньо хороший. Я прошу вас реагувати, якщо у вас є такий страх і у вас є можливість якусь реакцію дати, давайте трошки обміняємось енергіями, якось ставте свої реакції, це також буде нам допомагати. У кого такий є страх, будь ласка, якось відреагуйте. Наступний страх або переконання – це я не впевнений в цінності своєї роботи або послуги. Тобто я не впевнений, що взагалі це потрібно комусь. І третій, який я виділив, дякую за реакцію, третій, який я виділив, це я сумніваюсь, що в мене вийде. Якщо у вас є такий страх, можете теж сказати. Я, до речі, зараз спілкуюся українською мовою, але деякий час назад я взагалі сумнівався, що я можу це зробити. Але через помилки, через досвід, через практику воно якось відбувається, і з кожним разом моя українська стає все краще і краще. Окрім того, що я сумніваюсь, є такий страх, що інші також можуть сумніватися в тому, що вийде. Це про оточення і про мислення. Я зараз хочу поділитися з вами взагалі, як це відбувається, як це працює. Якщо ми подивимось на якусь точку А, наприклад, сьогодні, то ми маємо якийсь результат. У нас вже щось є. Наші контакти, наш продукт, наше розуміння, наші ресурси, наші знайомі і так далі. В цей результат ми прийшли, тому що ми щось робили. У нас були якісь дії. Ми щось робили, дійшли до результату. Дії ми робимо на основі наших, ну тут написано Слова думки. Тут мається на увазі, як ми формулюємо, якими словами ми формулюємо свої думки. Тому що думка, яка у нас в голові, і думка, яку ми проговорюємо, це дуже різні бувають речі, особливо якщо ви щось записуєте. Ви якось думаєте, щось записуєте іншими словами, а говорите якось по-третьому. Так? І якщо ми подивимося на результат, то результат тому, що ми якось діємо, тому що ми якось транслюємо свої думки своїми словами. Це такі слова можуть бути ніколи, я невдаха, в мене не вийде, щось такого плану, да? Заряджені слова, слова думки. Чому так відбувається? Тому що в нас є деякі переконання. Переконання, я трохи згодом розкажу, які вони бувають. Переконання – це саме те, там же і страхи, да? Це саме те, в що я вірю. От я впевнений, що в мене, умовно кажучи, не вийде. Да? Я також це транслюю своїми словами, я також щось роблю, що в мене не вийде, і отримую результат, який мені не дуже подобається. І до цього стає образ мислення. Якщо ми подивимось зараз на ваш результат, і цей результат вам не дуже подобається, то робіть саме такий алгоритм. Дивіться, що ви робите, що ви говорите, в що ви вірите і який у вас образ мислення. Образ мислення, я вважаю, це ключова точка зростання любого бізнесу, любого власника. Тут на прикладі, які питання можуть бути, ну, який зараз результат, як я дію, якими словами говорю, во що я вірю і як я думаю. Це такий алгоритм. Так з чого треба починати, да? Стосовно цих топ-3 переконань або страхів, або взагалі в цілому, як починати працювати з мисленням. Перше, що ми робимо, ми дивимося на результат, робимо аналіз, починаємо помічати слова, які ми використовуємо, і, як правило, 70% моментів починаються з моменту, коли ми включаємо усвідомленість того, що саме ми говоримо. Тому що часто буває так, що я щось думаю, а говорю щось інше. Я почав сам лічно це відслідковувати, коли я роблю якусь презентацію, і в мене якась одна думка, а потім я дивлюсь на відео і так розумію потім, що я кажу якесь інше слово або зовсім не кажу те, яке я хотів сказати. І це дуже важливо, тому що ми в такій свідомості не знаходимося 100% часу, а важливо саме звертати сюди увагу. І наступний четвертий шаг – це ми шукаємо переконання, в які ми віримо. І потім, коли ми вже знаємо, в що ми віримо, Ми осознаємо, не знаю, як українською, осознаємо наше розуміння в старій формі і можемо його замінити. В такій послідовності є початок праці з мисленням. Якщо ми говоримо про дії, то тут важливий критерій для мене особисто – це наскільки я щасливий від того, що я роблю чи не роблю. Да? Треба зрозуміти, які саме дії треба припинити робити, які треба змінити, а які почати робити, щоб покращити наш результат. Дуже багато людей, коли тільки-тільки починають підприємську діяльність, вони роблять все самостійно. Сам, не знаю, упаковую продукт, сам роблю лендінг, сам обробляю ліди, сам маркетинг настраю і таке інше. Якщо ви подивитесь на свої дії і розумієте, що це не дає вам умовного щастя, це не приносить вам задоволення, то найкраще, що ви можете зробити, це знайти людину, яка буде робити це і отримувати це задоволення, це щастя. Тобто, іншими словами, якщо це ваша сильна сторона і вам це подобається, то робіть так, якщо ні, то знайдіть того, хто буде кайфувати від того, що він буде це робити. І дуже простий алгоритм. Да? Якщо ти щасливий і ти це робиш, і тобі подобається, то продовжуй робити, що робиш. Якщо ні, то тут постає таке питання, чи бажаєш ти бути щасливим, чи бажаєш ти щось змінити? Да? Ну, чи бажаєш ти, чи розумієш, що ти нещасний? Якщо ти розумієш, задаєш питання собі, чи бажаєш ти бути щасливим. Якщо так, то змінюй щось що-небудь. Тобто роби будь-що, але не так, як ти робив до цього. Це важливий момент, тому що дуже багато людей, які саме роблять одні те ж самі дії, але результат залишається таким, який і був раніше. Щоб отримувати новий результат, треба робити щось, що ви не робили попередньо. Да? Якось інше, робити якось інше. Стосовно переконань, якщо ми подивимось на переконання, то переконання у нас мають дві такі варіанти характерології, можна сказати. Да? Вони або обмежують нас, або токсичні для нас, які не приводять до результату, і навпаки, переконання, які нас продвигають до нашого результату. І з чого тут треба почати? Почати, ще раз, усвідомлення того, в що я вірю. Якщо я помічаю ці токсичні переконання, які мене обмежують, далі я відслідковую це переконання та змінюю його на більш продвігаюче. Здається, дуже легко. Якщо вам також здається, теж дайте, будь ласка, якусь реакцію. Але не так легко, як здається, тому що в нашому житті повсякденному ми дуже багато робимо щось на автоматі. Ну, наприклад, на автоматі чистимо зуби, на автоматі, хто робить зарядку, можливо, зарядку робить, або якісь такі речі. І це стає дуже, ну, як операційна діяльність. Да? Тобто ти не думаєш це, як робити, і робиш це на автоматі. Якщо те ж саме відбувається з мисленням, то наше мислення і наш мозок, він працює по принципу менше напружуватись. Якщо є варіант не робити, мозок, який має дуже великий вплив інстинкту самосхоронення, сохранення, мабуть, да? То він вибере не робити. Якщо вам страшно, то ваш мозок каже: не роби цього. Стосовно страху, до речі, цей мозок, в нього є інстинкт самосохранення. Він має три завдання. В нього є тільки три команди. Перше – це замерти. Якщо щось відбувається, ви не знаєте, що зараз буде відбуватись, то перше, що обирає ваш інстинкт самосохоронення, це ви замираєте. І далі у вас є дві функції. Або збігати, на російській мові, або втикати, або боротись. Якщо ви можете втекти, то ваш мозок буде втикати. Якщо ви не можете втекти, тоді у вас немає інакшого вибору, ви будете тільки боротись. Якщо ви будете знати, як це працює, то тоді ви усвідомлено можете задати собі питання: так, що я зараз роблю? Я зараз хочу втекти, або я хочу дратись, або я зараз просто дивлюсь на те, що відбувається зі мною в процесі моєї діяльності. Не знаю, чи доніс я цю ідею. Дайте, будь ласка, мені якісь реакції, щоб я розумів. З чого починати? Як змінювати, дякую за реакцію, як змінювати мислення? Я виділив три основних місця, як це можна робити, або три варіанти. Перший варіант – це книги, фільми і мультики. Один з таких мультиків я скину після нашої презентації в наш общий чат, ви зможете подивитися. Це короткий мультик про Пайпер, за який зняла компанія Pixar. Він біля 5 хвилин, але він дуже класно показує, як головний герой міняє страх на вовліченість, і потім йому те, що він робить, дуже подобається. Я попрошу вас потім поділитись враженням після того, як ви передивитесь цю презентацію, і після того, як ви подивитесь мультик, що ви там цікавого про себе змогли побачити. Наступне – це спілкування та взаємодія з експертами. Це може бути психолог, психотерапевт, коуч, консультант або людина, яка допомагає це професійно. І третій варіант – це змінення оточення з правильним, умовно кажучи, з правильним образом мислення. Що для мене правильне, це, просто кажучи, це люди більш успішні, ніж я. Якщо в моєму оточенні я найуспішніший, то для мене це момент, коли я приймаю рішення змінити оточення. Якщо я в оточенні маю рівень найнижчого рівня, умовно кажучи, мого мислення, моїх результатів, то це для мене найкраще оточення. Тому важливо мати таке оточення, яке буде більш успішне, в яких все вдається, і які можуть поділитись, як вони це роблять. Якщо, по прикладу, простий приклад, ми так чи інакше були дітьми, і якщо ви подивитесь на дітей, які гуляють, наприклад, десь в парку, і якась одна дитинка хоче залізти на горку, але вона ніколи це не робила, то вона це робить або з батьками, або дивиться на інших і робить так, як роблять інші. Це дуже крутий лайфхак. Якщо щось хочете покращити, робіть це не самі, а робіть це з тим, хто робить те саме. Якщо ви шукаєте клієнтів, об'єднуйтесь в групи, це вам допоможе рухатись в такому темпі. Стосовно мультика сказав, я вам вишлю цей мультик в Телеграмі, у вас буде час передивитися. Стосовно самої презентації в мене все, але я не хотів би вас залишати без подарунка, тому я також пропоную вам можливість отримати подарунок від мене. Для цього вам потрібно підписатись на мій інстаграм і в директ мені написати «Хочу подарунок». Я вишлю вам 98 обмежень, які ви зможете час від часу відслідковувати в себе, і потім вже я дам інструкцію, що робити далі. Якщо у вас є запитання, ви можете їх задавати прямо зараз. Мені здається, я вклався в свій таймінг. На всякий випадок даю свої контакти. Я є також в нашій общій групі, ви можете мені написати в лічку також. Якщо у вас є питання, то задавайте їх зараз.
А в мене є, можна?
Да. Я зараз. Угу.
А от ви казали, що складно працювати одному і треба делегувати завдання. І от в мене питання: якщо в мене є товариш, знайомий, який прям дуже гарно мене розуміє, там, знає теж багато, чи вдала ідея починати співпрацю агенції саме з ним?
Тут, як для мене, я скажу таку відповідь, я не знаю, тому що час може показати. Тут важливий момент, ми не знаємо, який буде результат до того моменту, коли він відбудеться. Можливо, на першому етапі це для вас буде гарна ідея. Але важливо робити такі штуки, як чекпоінти. Це ставити на короткий проміжок часу конкретне завдання і дивитись, чи справляється він чи ні. Ви можете спробувати. Я використовую таку штуку, як випробувальний період або договоренність 1-0, да, тобто домовленість 1-0. Тобто ми домовляємось, що ми співпрацюємо не все життя, а тільки, умовно кажучи, 2 місяці. І за ці 2 місяці, якщо ви його наймаєте або берете партнерство, то ви як партнери маєте проговорити зони відповідальності, за які відповідаєте ви і як ви це міряєте, і за які відповідає він і як це міряє. І потім передомовлятись. З мого досвіду, найкращі партнерські відносини – це ті, в яких дуже прозорий момент виходу з відносин. Якщо є розуміння, як ми це партнерство будемо розривати, то це по досвіду найкращий спосіб. Відповів на питання?
Так, супер, дякую.
Да. І я хочу тут додати важливий момент, це моя філософія. Моя філософія така, що треба робити, а потім міряти результат. Причому робити не ідеально, а робити якось, а потім покращувати. Робиш якось, покращуєш, робиш якось, покращуєш. Є така книга, мені здається, вона називається «До успіху маленькими шагами» чи щось таке. Я бачив ще одну руку у Альони. Альона, якщо є питання, можете зараз його задати.
Так, у мене є питання, а от як, на вашу думку, можна долати страх конкуренції? Типу, знаєте, коли в тебе приходить ідея, а потім ти заходиш в інтернет і бачиш, що вже є багато майстрів у цій сфері, і ти думаєш, ну все, я не справлюсь з конкуренцією, чи щось типу такого.
Да, дивись слайд номер 1. Да? Я насправді це про впевненість. Якщо ми беремо дві людини, і, наприклад, одна людина робить це дуже багато часу, і інша людина робить дуже багато часу. Якщо ми говоримо про експерта, то є така книга, називається «100 тисяч годин». Це якщо ви будете займатися справою, любою справою по 5 годин кожен день, то це приблизно 6-7 років, і ви станете дуже класним експертом, коли у вас будуть ці 10 тисяч годин. Так ось, якщо брати двох людей, і одна людина робить це просто тому, що вона вміє, а інша людина робить тому, що вона кайфує, має задоволення, це улюблена її справа, то, як правило, ця друга людина, вона перемагає. Якщо ви заходите в якийсь бізнес, і це є ваша штука, яку ви не можете не робити, тобто не можете не робити, то коли ви будете любити свою справу і робити якось, а потім покращувати, робити якось, а потім покращувати на своїх сильних сторонах, то ви будете вне конкуренції.
Дякую за відповідь. І я б хотіла сказати дякую за подарунок, який ви зробили.
Супер. Да, це частковий подарунок, тому що ми зараз, я хочу вам дати, але хочу, щоб це був обмін. Я дам вам цей чек-ліст, ви будете наглядати, а потім я скажу, що можна зробити далі. Хто це зробить, в нього буде дуже класно можливо. Тому робіть як.
Дякую.
Да, Дар'я, будь ласка, ваше питання.
Ось моє питання, воно трохи схоже на питання Альони. Ось дивіться, я б хотіла зайнятися своїм, ну, невеличким бізнесом, можливо, робити мило на замовлення. Але я б не одна з команди, але я боюся, що багато хто вже таким займається. І ось як сказала Альона, як ви вважаєте, чи варто взяти цю сферу, чи треба щось інше спробувати?
Я відповім вам ще раз, але по-інакшому. Да? Якщо це ваша улюблена справа, і ви не можете її не займатися, умовно кажучи, якщо ви потім завтра не скажете так, все, мило мені надоїло, я хочу робити щось інше, то точно варто. Якщо ви розумієте, що це щось просто, щоб заробляти гроші, ви також це можете робити, але для мене найважливіша така місія – це допомагати людям займатися саме улюбленою справою. Я вірю, переконаний в те, що якщо ти займаєшся улюбленою справою, то це дуже виділяє тебе над іншими. Хочу сказати, я коли був На Закарпатті там, ну, можливо, ви бачили такі речі, коли там щось зроблено з любов'ю, і, наприклад, там ковані якісь штуки дуже цікаві, да? І там ми були у гостях у одного чоловіка, і він це робить для себе, він зовсім не продає. Але кожен другий каже: слухай, продай мені, продай мені, продай мені. Я про те, що якщо ви будете робити це з любов'ю, будете вкладатись, це точно буде відчуватись і люди будуть купляти. Надіюсь, я відповів на ваше питання.
Дуже дякую за відповідь.
Да, дякую вам велике за те, що ви приймали участь. Я вже завершив. І дивіться мультик, давайте зворотній зв'язок, пишіть коментарі, пишіть мені в директ і до зустрічі.